З настанням перших холодних днів різко збільшується кількість простудних захворювань. Здається, що літо було тільки вчора, тому теплі речі з гардеробу ще не хочеться одягати. З дітьми інша справа. Батьки, турбуючись, щоб їхньому чаду не було холодно, одягають дитину тепло, а це великий ризик застудитись.
Наступила осінь. Е, Тепер ви самі замітили, що сезон помінявся. Е, Зранку, вечором погода дуже міняється, холодно, в обід дуже жарко. Значить, діти бувають, рано батьки дуже сильно їх одівають, потім діти в школі бігають, е, по вулиці, м, е, навколо річки, наприклад, вони дуже потіють, і потім виходить, що діти у нас простужуються.
Усього на людину чатують близько двохсот різних вірусів. Всі вони викликають однотипні симптоми – біль у горлі і голові, нежить і температуру. У народі такі захворювання називають застудою. Близько сімдесят відсотків хворих – це зазвичай пов'язано з початком навчального року.
Почався шкільний період, уже дітки провчилися е, навчальний рік, п- дітки провчилися тиждень, уже починаються звертатися батьки. Е, Хтось приїхав з села, хтось з- з морських побереж, десь іще іде у дітей адаптація і починаються вже якісь е, перші признаки. Ну, хто з батьків сам справляється, звертаються вже не дуже багато.
У відділенні епідеміологічних досліджень Закарпатської санітарно-епідеміологічної служби заспокоїли та запевнили, про підвищення епідеміологічних порогів говорити не варто.
Наприклад, на початку вересня, якщо взяти останні роки, можливо,
В цьому році, як і в минулі роки, не виявлено підвищення кількості хворих, що характерно для початку осені. Щоб вберегтись від застуди, фахівці радять.
Треба дотримуватися ряду таких нескладних правил. Ну, по-перше, це не переохолоджуватися. По-друге, ввести в свій раціон якнайбільше фруктів, тобто вітаміни. По-третє, не більше гуляти на свіжому повітрі, частіше проводити свій вільний час на вулиці. Також не перевтомлюватися і виділяти достатньо часу для сну. Ну і одним із, з одною з найкращою профілактикою це є вакцинація.
Якщо застуда вас все ж таки звалила з ніг, звертайтесь до лікаря. І пам'ятайте, самолікування може зашкодити вашому здоров'ю.